Доброго дня, малята! Сьогодні ми вирушимо в незвичайну подорож. Космос зберігає багато таємниць і загадок. Космосом ми називаємо той простір, що оточує з усіх сторін нашу планету Земля. А ще космос – це Всесвіт. На вечірньому небі ви можете побачити велику кількість зірок. Усі вони належать до нашої галактики. Наша галактика – це чумацький шлях. Коли ви бачите світлу смугу, що перетинає зоряне небо, то ви бачите середину чумацького шляху. Юрій Гагарін став першою людиною, яка побувала в космосі. 12 квітня 1961 року він облетів Землю на космічному кораблі «Восток». Згодом космос відвідали американські астронавти, які висадилися на місяць. Перед тим, як людина зважилась покорити космічний простір, експеримент із польотом на ракеті провели на собаці. Так лайка стала першою живою істотою, яка побувала в космосі. Людина винайшла місяцехід, що самостійно обстежував місяць. Космічні станції, космічні телескопи стають нашими помічниками. Люди працюють в космічних станціях, польоти в космос стали не рідкістю. А ми все більше цікавого дознаємось про Всесвіт.